Планета кіно — це щось.
Я все життя пливу за течією.
Привіт. Ти в нормі?
Напередодні Різдва
Мені ввижається зло. Біллі зник, на його місце прийшов дехто інший.
То ти псих. Цікаво, що ж там коїться.
Хто ж його знає?
Що?
Неслух.
Санта усе бачить. Неслухи будуть покарані.
Неслух.
Ми знайшли тіло. Той, хто це зробив, був одягнений як Санта.
Нечемних людей треба карати.
Білі.
Silent night.
Що ти робиш?
Не забувай, хто ти є і що ти робиш.
Однієї тихої ночі.
А тепер до нас іде Санта!